Доброго дня, друзяки, колеги, колеги по з- зварювальних роботах. Так, сьогодні буде у нас розпаковка. Я приобрів, кажуть, як отакий нашумівший гравер. Думаю, дивився, які всі хвалили, всі хвалили, такий гарний, гарний. Коротше, взяв. Взяв отакий гравер, дрель, дрель гравер. Грант п'ятсот сімдесят. Ну, що хочу вам сказати. Я трошки попрацював вже. Е, ну, Китай. Китай, дешевий Китай. Його бюджет до тисячі гривень. Тобто центровка. Ну, всіх, всі його хвалять, там, такий гарний. Дзвонив, за- замовляв в інтернеті. Перезвонив мені, як кажуть, е, продавець. Там все беруть, гребуть, ми їх продали вже там більше десяти тисяч, все, там отзыв бомба. Подивився ще YouTube канали. Ну, коротше, взяв. Ну, хочу сказати таке. Центровка у нього, центровка в нього, ну, не дуже. Показую. Пальцями тримаю, пускаю. Він поплив. Тобто центровка в нього, ну, в принципі, як, чувствується в руку, трошки вібрація є. По весу він десь кілограм, наверное, важить, може чуть більше, може менше. Ну, десь, коротше, в районі кіла. Що я хочу сказати? Пробував їм вже працювати, звісно. Десь кусок железяки. Де я дів. Короче, ладно. Нема так нема. Я хочу сказати по, так, по самому граверу. Комплектація у нас. Тут всякі шурупчики. Два сверла якісь бачу. Камінці, войлочний круг, ну, цаночки якісь. Ну, такі, коротше, це. Ну, це я не знаю, для чого воно це. Це вона, ще якісь алмазні сеті є.
Чи типу алмазний, да, типу алмазний ось якийсь. Не знаю таке. Короче. Це я вообще, я не знаю, зачем вообще його ложать, це щоб таки ціна більша була. Це, ну, це мусор, реальний мусор. Це отак зробити, вон відро стоїть. От туди його. В принципі, ще замовив таку фрезу. Д, Д, Т Д В. Карбид дрель. Сайз, размер восемь миллиметров. Сама головка. Стержень шестимиллиметровый, а головка восьмимиллиметровая. То есть, ну, гризе, гризе хорошо, я пробував. Даже одівав окуляри, бо лашмоття такі летять. То есть, ну, не знаю, ціна її триста сімдесят гривень. Ну, в принципі, побачимо, наскільки їй довго хватить. В принципі, ну що ще? Ну, чесний отзыв, я, я не, недовольний цим. Таке. Ну, по мощності тяне. По мощності тяне. Тобто для тонких робіт таких його вистачає. Побачу, наскільки його ще хватить. Ну, а саме, що мене дуже вразило, це якість оцього ключика, який, ну, реально його вже по інтернеті шарив. Дуже, дуже мало його десь знайти. Ну, качество, я не знаю, що він зроблений. Він, мабуть, з алюмінія зроблений. Дивіться, сфокусується. Уже раз зажав і одламало. То есть, ну, качество цього ключа вообще. Китай. Короче, такий обзор Grand п'ятсот сімдесят. Чесний отзыв. Хлопці, не беріть. Гівно. Так, і розпаковка следующего я приобрел. Приобретение, кажуть. От такий в мене лазер прокрафтовський. Я вже їм працював пару днів назад. Там робили навіс. Тобто, ну, відбивав нуля, там, ну, коротше, хто цим займається, знає. Коротше, ну, як, по комплектації хочу сказати. Комплектація для, на ці кошти более-менее хороша, можна сказати. Тобто окуляри, маленька тринога з регулятором, з датчиком, не з датчиком, а з уровнем, водяним уровнем. Два акумулятора, зарядна, зарядка, шнурок, магнітний, магнітний е, тримач. Также тримач за голову лазера, то есть підвісний це на магніт. Тримач для голови.
Так, газ-ліфт. І отака даже, ну, сам пристрій. І отака, <laughs> як кажуть, вроде би і не нужна річ, а, а з одної сторони приятно. Мелочь така. Магнітна. Це якщо не, не, мет- не металом займається, наприклад, деревом хлопці хтось займається. Тобто прикрутив його на саморез. Достав оцю штуку. Шльоп. Тут повісив, достав оцей кронштейн, зацепив його. Хоп, зацепив його і прикрутив. Прикрутив його от сюди. Це його кріплення. Тоже, ну, мелочевочка, но <clears throat> ну, приятно. <clears throat> Прокрафт вообще, я так понял, наверное, сейчас займає. Старається щось випускати нормальне, як кажуть, за адекватну ціну. Тоже приобрел, тоже в мене є. Я кажу, тоже прокрафтовський. Тоже, кстати, десь місяць назад. Ну що, так, давайте за лазер. Закончу лазером. Е, ну, як і всі лазери, в принципі. Поміщ... В приміщенні його видно дуже хорошо. Це чотирьох, я кажу, шістнадцять лінійні. Тобто дві вертикалі, дві горизонтальні лінії, кут дев'яносто знизу зверху. Е, по приміщенню питань немає зовсім. Тобто чітка лінія, не широка. Е, що здивувало, калібрував, хотів откалібрувати його. Коротше, була погрешність е, нижнього лазера в одному положенні на два міліметри. Це десь на розстоянні сім метрів. Тобто, ну, для мене, як для сварки, це, це допустима норма, я кажу. Тобто, всі сторони рівні, вертикалі теж пробував на отвес. Вертикалі чітко, всі чотири чотенько показують, рівнесенько. Ну, кут дев'яносто не провіряв, естественно, це цим не займався. Я не плиточник, воно мені не треба, як кажуть. І на вулиці його. Тобто, рулетка, як кажуть. Рулетка і теорема Піфагора <laughs> все рішає. Так, хочу сказати так. Ну, в принципі, я доволен цим апаратом, можна сказати.
Советую. Ну, на сонці, естественно, як всі китайські апарати, вони слабуваті. На сонці поганувато видно. А для приміщення це, ну, люксовий. Це, можна сказати, люксовий за такі кошти. Так. Поїхали далі. Це вже в мене теж перфоратор. Тоже я зараз почав переходити на е, прокрафтовський. Ну, адекватні ціни і, як кажуть, робота інструмента мене задовольняє. Раніше я брав Віталси, болгарки в мене. Давайте так, сьогодні вже по, по інструменту. Розпаковка і по інструменту. Це в мене типу Макіта, ну це все Віталс. Ось дві болгарки в мене вже працюють, я не знаю, років три точно. Тобто е, мінуси по них. Це просто поміняли е, мінуси, це що це зелене написано Макіта. Корпус підходить до, тобто, до цих підходить корпус. Мінуси — це оця кнопка. Вона, ну, вона неудобна і вже ж я її раз міняв. Що цю, що цю, вони вже поламалися. Тобто корпуси я міняв. Міняв корпуса, в принципі, по, ну, а, подшипники поміняні вже тут теж. Тобто по самої, по самому мотору, по черв'яку цьому питань нема. Працюють, я ж кажу, і вже їх, як кажуть, їх насилуєш уже по повній програмі, і вони тьфу-тьфу працюють. Ну, це реклама, ну, це не то, що реклама там. Це просто це Віталс. Вони важкенькі такі тут. Тут все обмотка, все медна, тобто гарні. Я думаю, на болгарках я зупинюсь, зупинюсь на, не знаю, ще прокрафтовський хочу взяти акумуляторний. Попробую. Ну, хоча акумуляторна є акумулятор. Ну, в принципі, вони в роботі кожен день будуть, то есть можна взяти акумуляторну. Так що так. По перфоратору. По перфоратору. Тоже десь місяць назад я його купив. В роботі він уже в роботі він був. Ось така штукенція. Важкий, гарний, добротний. Той пробував бетон лупить на ура. Тільки хочу сказати, хто буде, ну, купляти такі перфоратори, вскрити зразу цю кришку, є ключик.
Є в комплекті ключик. Вскрийте цю кришку. І ось смазка йде. Змажте зразу. Там помазано, ну слабенько. Накидайте туди ці смазки. Помажте. Тут усе в патроні. Всередині промажте. Щоб воно, як кажуть, як кажуть, ото пословиця, знаменита пословиця я. Женщина і техніка любить смазку. <laughs> Так що без смазки нікуди. <laughs> Короче, такий у мене обзор. В даному відео такому, можна сказати, цим апаратом задоволений. Працює ловко. Ну, в принципі, такого з приобретення мого нового за цей місяць, як кажуть, покамість, покамість все. А в мене ще стоїть отакий у мене знайомий, гарний знайомий мій попросив. Привіз мені отакого, як кажуть, старого, старого мангала. Старого мангала такого. Коротше, треба його, як кажуть, зробити, зробити з нього, <clears throat> зробити з нього конфетку. <laughs> Бо тут, ну, це він купив, а тут хтось варив. Сварщики мене зрозуміють. Дивіться, які шви. Ну, коротше, зроблено так. Як кажуть, тяп-ляп і забирай. Ну, це треба його восстановити ще. А в планах ще сьогодні зроблю. Може, відосик буду, я, наверное, сниму відосик. Як я роблю мангали, мангал чемоданчик. Бо так по просторам інтернету, ну там щось сильно заумно там показують. А це обичне, он у мене железяка ржава. Вон стоїть, у мене був Ford. Це з нього защита осталася, сам робив її. Коротше, із нього є в мене тройка метал, пущу на дно, он стоїть внизу. А це пущу двойку наверх под розкладний. Ну, мабуть, зниму. Коротше, такий обзор мого інст-, моїх нових покупок. Так що рекомендую ProCraft. Не знаю, я задоволений цим інструментом. Ну, оце, оце, Не беріть. Все, всім гарного дня, мирного неба і, звісно, слава З С У.